Добрий день. 6 червня. 7 червня. Жимолость. Хто не бачив, представляю до уваги. Отакий кущик. Сині ягоди. Ну і так стеляться по цьому. Ось такі урожайні ягоди. Отак він <coughs> родить. Ягода. Ось така, як фаланги палець. Бачите? Ну і по товщині. Така, як, ну, ось на фоні пальця. Яка товщина. Це великий. Це канадський сорт. Канадський сорт. Це перший рік його такого великого гарного урожаю, що вона вся така велика. Оце так жимолость дозріває. Так воно от виглядає, як вона родить. Вже усипається. Сьогодні ми будемо забирати. 7 червня. Один сорт. Є ще один інший сорт. В неї також вже ягоди поспіли, але вони не такі, вони інакші. Вони не такі великі, але, мабуть, на смак інакші. Чорниця. Просто смак чорниці. Трошки кисловато. Є ще третій сорт. Він, не дивуйтеся, він весь під сіткою. Тому що птахи дуже полюбляють їсти. А цей взагалі ще зелений. Ще навіть не пробував дозрівати. То якийсь пізній сорт. Є ще такий. А, тут же майже нічого нема. Тут же птахи помогли. Але ні, місцями ще є. Можна ще позбирати. Це солодша. То набагато солодша. Є ще пару в лісочку.
Теж нові якісь сорти. То все різні сорти. Кожен різний по-різному називався, але я не записував. Так насадив. А тут такі будуть бомбунки. Це все молоде. Цей теж має такі великі. Великі сині ягоди. Ну, яка ягода. Класно, ну, вони такі кисло-солодкі. А яка цей, буду зразу пробувати. Он, чи плотніші, їм ще треба висіти. Вони такі мають грубу шкірку. Оцей. Чи вкусні? Вкусні. Кислі. Кислі, бо ще не стиглі. Треба їм ще тиждень доходити, хоча птахи не дадуть. Ха. Кисла ягода.